Депутати знову не підтримали питання про накладання мораторію на тарифи. Це питання вже традиційно запропонувала внести до порядку денного депутат Віра Кубриченко.
Статья Конституции сорок восемь установила, что каждый имеет право на достаточный жизненный уровень для себя и своей семьи, что включает в себя достаточное питание, одежду и жилье.
За внесення проголосували дев'ять депутатів, чотири проголосували проти, дванадцять утрималися. Ще п'ятнадцяти присутнім на засіданні сесії депутатам, мабуть, взагалі все одно, якими будуть тарифи. Знову на цьому засіданні більшість питань були традиційно земельними. Щодо деяких з них депутати не могли визначитися з тим, голосувати їм за чи проти, тому голосували по декілька раз, впевнено намагаючись все ж продати земельну ділянку або дати дозвіл на її викуп.
Э, По земельным вопросам не голосует э, фракция э, Петренко. Петренко. Не голосует по земельным вопросам вообще. А им ни наполнение, ничего их не интересует ничего. Поэтому я хотел бы сказать, давайте мы не будем поддаваться вот этим э, сомнениям, которые они э, навеивают сюда.
Депутати ухвалили питання про надання пільг щодо сплати державного збору у дві тисячі дев'ятому році. Відтепер Управління праці та соціального захисту населення, Служба у справах дітей, Виконавчий комітет Слов'янської міської ради, а також комунальні організації не будуть сплачувати збір при зверненні з позовними заявами до Слов'янського міськрайонного суду. З прийняттям цього рішення міська влада розраховує, що житлово-комунальні підприємства міста активізують роботу зі стягнення заборгованості з користувачів боржників.
Но весь этот вопрос и по тарифам, и по пошлине я предлагаю рассматривать в комплексе. Ведь многие предприятия коммунальные, а особенно теплосеть, действуют не в соответствии с законами. Поэтому, прежде чем такие решения принимать, нужно их обязать выполнять свои обязанности.
На цьому ж засіданні депутати затвердили нову програму приватизації на дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий роки. Під неї підпадають об'єкти комунальної власності територіальної громади. Всього тридцять три об'єкти. Погодилися депутати із пропозицією міського голови перейменувати газету «Совєт». Тепер вона буде мати назву «Наш Слов'янськ». З назвою має змінитися і зміст. На цьому наполягає Валентин Рибачук. Вирішивши ці питання, мер відпустив замерзлих до кісток у напівтемному залі депутатів грітися на сяючому весняному сонці.